Друзі, вітаємо! У попередніх наших відео ми розказали вам про радянський плагіат автомобілів, про запозичення електроніки та побутової техніки, про плагіат радянської зброї, копіювання дитячих іграшок, привезені до ес ер ес ер з-за кордону продукти харчування, а також про плагіат у радянському кінематографі. Посилання на всі ці ролики ви можете знайти в описі під цим відео. Сьогодні ж ми розкажемо вам про радянські запозичення в літературі. Отож, починаємо. Відома повість казка радянського письменника Олексія Толстого «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно» тисяча дев'ятсот тридцять шостого року майже повністю повторює італійську казку Карло Колоді «Пригоди Пінокіо» тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Головним героєм у радянській казці, як і в італійській, є дерев'яна лялька, яка змайстрована доброзичливими самотніми чоловіками похилого віку. В обох казках є цвіркуни, які живуть удома у творців дерев'яних ляльок. І Буратіно, і Пінокіо татусі відправляють учитися до школи, вручивши їм абетки. Також дають дерев'яним лялькам їжу, аби вони підкріпилися. Є в казці Пінокіо і свої кіт і лисиця, які, як і в казці Буратіно, є бандитами і хочуть надурити дерев'яного хлопчика, аби отримати з нього грошенят. Прообразом для головного антагоніста радянської казки Карабаса-Барабаса став італійський Манджафоко, перейменований у мультику студії Дісней у Стромболі. Манджафоко, як і Карабас-Барабас, також мав свій ляльковий театр. Казкова фея з пригод Пінокіо у пригодах Буратіно перетворилася на Мальвіну, а пудель Медоро з італійської казки в ес ер ес ер став Артемоном. Також у радянській казці запозичені деякі сюжетні лінії та багато сцен. Серед них напад лисиці і кота у масках-мішках, лікарський консиліум із тварин-медиків, сцена у таверні та багато іншого. Свого знаменитого чарівника Смарагдового міста тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянський письменник Олександр Волков майже один в один скопіював в американського письменника Лаймана Френка Баума, автора казкової повісті «Дивовижний чарівник із країни Оз» тисяча дев'ятисотого року. Радянська казкова повість має тих же головних дійових осіб, що й заокеанська, зокрема дівчинку з Канзасу на ім'я Елі, яку в американській версії казки звати Дороті, та її собачку Тотошку, яка в іноземній версії казки носить ім'я Тото. За сюжетом в обох казках будинок разом із дівчинкою та песиком піднімає в небо буревій та переміщує його в чарівну країну. Повернути додому дівчинку може тільки чарівник Гудвін зі Смарагдового містечка, який в американській версії живе в країні Оз. Так розпочинаються пригоди радянської Елі та американської Дороті, які йдуть до Смарагдового міста. Обидві дівчинки зустрічають на своєму шляху страхопуда, якого знімають зі стовпа, змащують мастилом залізного дроворуба, який заіржавів, а також беруть у свою компанію полохливого лева. В обох казках ці персонажі мріють отримати від чарівника мозок, серце і хоробрість. Подальший сюжет казок також майже ідентичний.
Друзі, перш ніж продовжити, просимо поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це дозволить більшій кількості українців дізнатись правду про країну, яка довгі роки була відсталою тюрмою для поневолених народів та яку шляхом воєнного вторгнення та терору хоче відродити бункерний дід. Особливим вашим внеском в інформаційний спротив стане розміщення посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу в інформаційній боротьбі за правду. Відомий персонаж письменника Корнія Чуковського «Добрий лікар Айболить» з одноіменної казки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року був майже повністю списаний з книги «Історія доктора Дулітла» тисяча дев'ятсот двадцятого року англійського письменника Х'ю Лофтінга. В іноземній казці доктор Дулітл живе у вигаданому місті, лікує тварин та вміє розмовляти їхніми мовами. У лікаря Дулітла, як і в Айболита, є кілька близьких звірів серед тварин, які допомагають йому в його добрих справах. В обох літературних творах усі пригоди лікарів побудовані на допомозі тваринам, у тому числі зовсім маленьким комахам. У процесі своєї діяльності і лікар Дулітл, і лікар Айболить потрапляють у різні історії. В обох літературних творах головними антагоністами добрих лікарів є морські пірати. Однією з головних локацій для добрих справ доброзичливих ветеринарів в обох творах виступає Африка. А прототипом для радянського Бармалея послужив африканський король-лиходій з книжки англійського письменника. Ще одна віршована казка Чуковського «Мийдодір» тисяча дев'ятсот двадцять третього року також має певні запозичення. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році німецький автор Генріх Гофман Доннер опублікував книгу з віршами «Дер Штрувель Петер», у якій був вірш про хлопчика, що не любить стригтися, розчісуватися, митися та стригти нігті. У Росії переклад цієї книги вийшов під назвою «Стьопка-Растрьопка». Книжки про цього хлопчика в подальшому випускали різні автори, які перекладали німецьке першоджерело. А згодом цей Стьопка-Растрьопка перекочував і в твір «Мийдодір» Корнія Чуковського у вигляді хлопчика, який не мив руки, не чистив зуби, не вмивався, не розчісувався та не мився, через що від нього втекли всі його речі. А ось відома муха-цокотуха Корнія Чуковського, яка в казці вийшла заміж за комара, була взята з української пісні, у якій комар взяв собі в дружини муху. Ось так звучить початок пісні. Ой, що ж то за шум учинився, то комарик на мусі оженився, та взяв собі жінку невеличку, що не вміє шити прясти чоловічку. Трилогія книг про пригоди Незнайка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього — п'ятдесят четвертого років автора Миколи Носова була створена на основі героїв російської письменниці Анни Хвольсон з книги «Царство маляток» тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, де один з маленьких персонажів носив ім'я Незнайко. А ось письменниця запозичила своїх персонажів у канадського художника-ілюстратора Палмера Кокса, який створив маленьких казкових героїв під назвою Брауні у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Отож, саме канадець Палмер Кокс був прабатьком радянського Незнайка. У цього письменника є цілий цикл про маленьких чоловічків Брауні, які живуть у лісі. В одному з сюжетів Брауні, як і Незнайко, подорожують на саморобній повітряній кулі. Цікаво, що Палмер Кокс став прабатьком й іншого улюбленця радянських дітей, а саме Мурзілки. У Палмера Кокса був персонаж на ім'я Чолі Бутоньєрка, який у перекладі Анни Хвольсон отримав ім'я Мурза, тобто принц. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році образ Мурзілки змінився на жовтого героя в червоному береті. Через те, що образ Мурзілки, який намалював канадець, виглядав занадто буржуазним. Радянська казка-повість «Старий Хоттабич», написана Лазарем Лагіним у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, також є запозиченням з твору «Мідний глечик» тисяча дев'ятисотого року англійського письменника Томаса Енсті Гатрі. За сюжетом англійської казки молода людина знаходить мідний глечик та випускає на волю джина, який після тисячолітнього ув'язнення абсолютно незнайомий з реаліями сучасного життя. Джин Фаркаш, намагаючись принести користь своєму визволителю, здійснює велику кількість курйозних вчинків, що приносить визволителю лише проблеми. Так само, як і Хоттабич, Фаркаш не розуміє дію сучасних механізмів і мало розуміє сучасне життя. У радянську казку внесено ідеологічну складову. Наприклад, молодий чоловік замінений на піонера, а також змінена кінцівка, у якій Фаркаш повертається у глечик, а Хоттабич стає взірцевим радянським громадянином. В іншому ж сюжети двох казок майже ідентичні. У часи ес ер ес ер активно величали відомого байкаря Івана Крилова, проте значну частину своїх байок він написав на основі сюжетів, запозичених у легендарного давньогрецького поета-байкаря Езопа. Також свої твори Крилов писав, перекладаючи байки французького перекладача-байкаря Жана де Ла Фонтена, який перекладав ті ж самі байки Езопа. Наприклад, такі відомі байки Крилова, як «Лисиця і виноград», «Вовк і ягня», «Лисиця і ворона», «Бабка і мурашка» та багато інших є запозиченням або ж, простіше кажучи, плагіатом. А ось відомий письменник Олександр Пушкін сюжет своєї казки про мертву царівну та сімох богатирів тисяча вісімсот тридцять третього року запозичив у братів Грим та їхньої казки «Білосніжка та сім гномів» тисяча вісімсот дванадцятого року. І в казці Пушкіна, і в казці братів Грим є добра цариця, яка народжує дівчинку, після чого невдовзі помирає. Через рік цар бере собі в дружини пихату жінку, яка стає для його доньки мачухою. Самі ж доньки, царівна та Білосніжка, в обох казках підростають і стають дуже вродливими. В обох творах мачухи мають чарівне люстерко, яке розповідає їм, що вони є найкрасивішими у світі. Проте згодом люстерко вказує, що найкрасивішими є їхні падчерки. Після чого в обох казках мачухи наказують своїм слугам відвести дівчат у ліс і там убити. Проте слуги не виконують ці доручення. Далі царівна зустрічає в лісі сімох богатирів, а Білосніжка сімох гномів.
Подальший сюжет казок, де царівна та Білосніжка труяться отруєним яблуком, опиняються в кришталевій труні та рятуються за допомогою закоханих у них чоловіків, які оживляють сплячих красунь, також однаковий. Фінал казок теж ідентичний. Злі мачухи відправляються на той світ. Казка «Червона квіточка», написана Сергієм Аксаковим у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, є запозиченням з європейської казки «Красуня і чудовисько» тисяча вісімсот сорокового року французької письменниці Габріель Сюзанни Барбо де Вільньов. В обох казках є заможній купець, який має трьох доньок. Коли він від'їжджає у справах, доньки просять його привезти їм різні подарунки. У казці Аксакова наймолодша донька просить привезти їй червону квіточку, а в іноземній казці троянду. Обидва купці в поїздці знаходять розкішний палац, на території якого зривають прошену квітку. Після чого з'являється чудовисько, яке звинувачує купця в крадіжці його найціннішої квітки. Аби зберегти життя та компенсувати чудовиську втрату, купець має відправити в палац свою доньку. В обох казках доньки купців прибувають до чудовиська, але згодом, сумуючи за рідними, на невеликий час повертаються додому. Через те, що доньки купців не повертаються в обумовлений термін, чудовиська помирають, але оживають від поцілунків своїх коханих, які повернулися, та перетворюються на принців. Незважаючи на те, що Пушкін, Крилов та Аксаков були нерадянськими письменниками, саме в шкільній програмі ес ер ес ер їхні твори набули найбільшої популярності. Друзі, якщо цей ролик набере тисячу вподобайок, ми зробимо ще одне не менш цікаве відео про радянський плагіат. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!